Фармадол. Забудь про головний біль.
Шосте століття до нашої ери. Степи Північного Причорномор'я. Скіфо-перська війна. Перша війна на землях сучасної України описана у книжці. Йдеться про Мельпомену давньогрецького історика Геродота, території, де сьогодні розташований Херсон, Миколаїв та Одеса. Війна перша, але далеко не остання, яка тут відбуватиметься і про яку писатимуть. Українські землі лежать в такому географічному просторі, як Великий Євразійський степ. І ще з давніх давен через наші землі ходили різноманітні племена і народи. І, звісно, ці народи оселялись на наших територіях, співіснували, а інколи конфліктували. І саме ще з давніх часів наші землі стали ареною як співпраці, так і, на жаль, війни. Та велику кількість воєн на наших землях пояснює теорія фронтиру. Фронтиром називають території прикордоння, ті, де постійно взаємодіють і конфліктують різноманітні цивілізації та культури. Ще з давніх давен на наших землях були кочові народи середньостогівської культури, і разом з ним на наших територіях проживали землеробські трипільці. На наших територіях існувала Київська Русь, яка як взаємодіяла, так і воювала з кочовиками, печенігами, а потім і половцями. В період основання козацтва наші землі стали прикордонням, навколо якого співіснувала християнська культура і мусульманська. І, до речі, саме навколо цього співіснування виникли козаки. Війни не тільки породжували нову реальність, не тільки приносили нову культуру, вони формували кордони української держави. Наприклад, в період основання козацтва саме завдяки національно-визвольній боротьбі під проводом Богдана Хмельницького в результаті війни була утворена козацька держава, яка отримала назву Військо Запорозьке або Гетьманщина. Ворогів впродовж історії ми мали різних. Та є серед них один народ, який найчастіше не давав та й досі не дає нам спокою. Одним із ключових супротивників на шляху до формування української нації та української державності була Росія. Зокрема, Росія почала активно втручатись у внутрішні справи України ще з 17 століття, коли козаки будували свою власну державність. І, власне, саме козаки намагались в тому числі і боротись проти спроб Росії знищити українську державність. Коли розпочалася Перша світова, українці вже тривалий час перебували проти власної волі у складі Російської імперії. Та Велика війна забрала мільйони життів. Однак саме вона розвалила чотири потужних імперії. І тоді українці отримали шанс на самостійність. Виникла Українська Народна Республіка, бо розпалась Російська імперія, і, власне, українська інтелігенція Зрозумівши момент, проголосила УНР, а потім здобула її незалежність. Щоправда, втримати незалежність ми тоді не змогли. Знову ж таки через війну з більшовицькою Росією. Як результат – нове поневолення. Цього разу в союзі під назвою Радянський. Після Другої світової війни також відбулося формування кордонів української держави. Власне, після завершення війни українські землі практично всі були об'єднані в межах однієї держави. Останнім приєднанням, на той час безкровним, став Кримський півострів у 1954-му. Та чи можна сказати, що саме війни сформували нас як державу, нас як націю? Будь-яка нація формується не у війні або не через війну. Бо нація – це певна культура, певна релігія, певний світогляд, історія і спільні цінності. Але нація, вона стає сильнішою, в тому числі проходячи перевірки війною. І тому ми можемо сказати, що українці – це та нація, яка була згуртована через різноманітні війни, які були на наших територіях. За весь цей час і за весь цей період українське населення виступало в ролі захисників. Українці не мали жодних загарбницьких планів, мінімально нападали на території інших держав. Тому, здебільшого, ми, наші пращури, завжди захищалися від тих народів, тих загарбників, які приходили ззовні і намагались захопити наші землі і поневолити людей на наших територіях. Сьогодні Україна знову мусить боронитися. І зараз ця боротьба триває не лише за незалежність нашої держави, але й за увесь демократичний світ.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.